Друзі, вітаю ще раз. Доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Нагадую, ми перебуваємо в лабораторіях підприємства «Інтерхім». Я би сказав би, що перебуваємо ми не просто в лабораторіях, а в лабораторіях найсучасніших, які складають в себе цілий науково-дослідницький комплекс. Звісно, навколо мене в лабораторіях «Інтерхіма» і, звісно ж, у тій лабораторії, де я перебуваю, відбуваються для мене таємничі процеси. Тому, що саме тут розробляють у цих лабораторіях, хочу розпитати у справжніх фахівців. Зокрема, можу поспілкуватися, є така нагода, з заступником генерального директора з науково-дослідної роботи Сергієм Кашуцьким. В вашій лабораторії, як я вже і казав от сьогодні, розповідав нашим глядачам, ви якраз займаєтеся фактично впровадженням у виробництво якоїсь ідеї. Власне, до вас приходить формула від науковців, які вам допомагають, які з вами співпрацюють.
Да, мы с вами тоже уже видели различные подразделения Интерхима, и тоже неоднократно, наверняка и нашим зрителям было уже ясно, что мы работаем в тесном контакте с физико-химическим институтом имени Богацкого. И э, оригинальный препарат, разработка оригинального препарата – это очень наукоемкая и многосложная задача. То есть э, одной лаборатории поднять такую э, непосильную ношу очень сложно, поэтому это работает целый комплекс и химиков, и фармацевтов, и фармакологов, и клиницистов. Поэтому основная наша часть работы – это оригинальные молекулы, которые были разработаны учеными физико-химического института, но просто получить в колбе несколько микрограмм, к сожалению, это не промышленный выпуск, и потребитель должен получить лекарственное средство изученное, которое выпускается серийно. Вот именно это одна из основных задач этой лаборатории, получив просто формулу, разработать реальный промышленный способ получения данного, да, данной субстанции.
Найбільш ефективний спосіб використання найбільш ефективних компонентів, по суті.
И самое главное, сохранить полностью все заданные ее характеристики качества, которые были предусмотрены для данной субстанции. Это тоже очень сложная и непростая задача.
Усі процеси, які відбуваються тут, в лабораторії органічного синтезу, а це одна з комплексу лабораторій Інтерхіму, умовно розподілені на дві частини. Ну, власне, лабораторні дослідження, де вчені, науковці, які працюють тут у цій лабораторії, здобувають з формули на папері активну субстанцію, власне, ту субстанцію, яка лікує той чи інший орган або лікує людину загалом від тої чи іншої хвороби. Здобувши цю субстанцію, ті фахівці, які працюють у цьому центрі, як мені розповідав, власне, і керівник цього напряму Інтерхіма, повинні ще й знайти шлях до найбільш ефективного видобування цієї субстанції, виробництва цієї субстанції. Для цього існує інший напрям. Напрям в цій же лабораторії, Який імітує промислові умови виробництва. Власне, можемо побачити приблизно, як це виглядає. І друга частина, і, власне, другий етап, який мають реалізовувати тут науковці, це запуск імітації промислового виробництва субстанції. Для цього тут встановлені ось такі от, я б назвав би їх експериментальні реактори. Один з таких реакторів, до речі, працює. Задача головна тих людей, які працюють саме над перед запуском, так би мовити, промислового виробництва субстанції, це зробити технологію цього процесу якомога ефективнішою. Звісно ж, ну і, звичайно, добитися великої чистоти самої субстанції, це дуже важливо. Чим чистіша субстанція, відтак вона більш активна. Власне, я думаю, що це тільки частинка та невеличка, яку я можу розповісти про цей весь багатий велетенський світ фармацевтичної хімії, медицини, як її ще називають, роботи фармацевтів, дослідників, які працюють тут в лабораторіях Інтерхіма, працюють безпосередньо на підприємстві Інтерхіма. Але можу сказати наостанок лише одне, що для того, щоб запустити лише один з тих препаратів, уже кількох препаратів, які запустив Інтерхім у повнопрофільне, повноцінне виробництво, потрібно десяток років і кілька десятків мільйонів доларів. Це не мої підрахунки, підрахунки міжнародних аналітиків, які працюють у цій галузі. Ну, власне, сьогодні була отака от країна онлайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.